Надія. Людські долі під час війни. Таку назву отримала виставка воєнної фотографії, яку нині презентували буковинцям у стінах художнього музею. Румунські журналісти, які побували у гарячих точках та на тимчасово окупованих територіях України, за допомогою світлин намагались відобразити людські долі під час страшної трагедії. Кадри з Бахмуту, Бучі, Бородянки та інших куточків України, які постраждали від рук російських окупантів, це роботи іноземних журналістів.
Ці фотографії робилися під час, 7 разів їздили ці журналісти, команда журналістів з румунського бухарестського телебачення. Перший раз вони приїхали ще в березні 22-го року, і в Бучі ми застали ще ексгумацію тих, і спілкувалися з священником Галавіним, і в Бородянці, і все ми застали, якби ще пихтіли ті танки. Ця команда, можу назвати їх вже безстрашними, тому що вони їздили і в Бахмут, і були в доволі таких складних ситуаціях. Якби хлопцям вже в серці є наша Україна і наші українці. Мета цієї виставки була саме передати, знаєте, не свавілля, там, будинки, танки розбиті, а передати людську емоцію. Попри все, десь є радість, є сум, за тим сумом є людська доля, якої торкнулася ця війна.